Графік, за яким служить Олександр Сирський, не дозволяє йому давати багато інтерв'ю. Але німецьким колегам вдалося домовитися, аби поцікавитися ситуацією на полі бою.
Ми перейшли від наступальних дій до оборони, ведення оборонної операції. І мета нашої оборонної операції – це виснажити сили противника, нанести йому максимальних втрат, використовуючи, опять-таки, наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані використання безпілотної авіації, засобів електронної боротьби, утримання підготовлених рубежів оборони.
Заміна головнокомандувача Зе Ес У покликана змінити не лише тактику ведення бою, а в першу чергу підхід до військового командування. Залужний був новатором, коли дозволив на місцях відповідати вогнем у відповідь без дозволу керівництва. Ми запитали у військового експерта, що може нового запропонувати Сирський.
Зараз тактика вона змінюється, вона має, вона, вона саме адаптується до умов, коли ми маємо дефіцит артилерійського, артилерійської компоненти. Я скажу навіть так, мабуть, це пролунає досить сміливо, але ми зараз воюємо без артилерії. Ми намагаємося адаптуватися настільки склад, до настільки складних умов для того, щоб продовжувати тримати оборону, і не тільки оборону, а ще й успішно контратакувати по тим чи іншим напрямкам.
Одночасно зі зміною військового керівництва президент України оголосив про створення нового роду сил – сили безпілотних систем. Чи є це тією самою ознакою того, що військове керівництво змінює підхід до використання сучасної зброї?
Дрон, він не може повністю замінити артилерію по багатьом параметрам. Це окремий функціонал взагалі. Чи може дрон забезпечити пакет сто двадцятидвохміліметрової реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град» відпрацювати по площі? Чи може дрон нанести удар на вісімдесят кілометрів вглиб ворога? При цьому пролетіти за лічені секунди ці вісімдесят кілометрів і не мати спротиву з боку РЕБу російського, або сто двадцять кілометрів, якщо ми говоримо про реактивний снаряд а, Вільха і багато чого іншого.
Незалежно від того, яку зброю Україна має чи отримує найближчим часом, головнокомандувач Зе Ес У у першому ж зверненні підкреслив головну цінність української армії.
Життя і здоров'я військовослужбовців завжди були та є головною ціллю української армії.
Тим часом на болотах триває інформаційна кампанія по дискредитації, яка перелаштувалася із Залужного на Олександра Сирського. Раптово знайшлися відео та фотографії з парадів у Москві за участі головнокомандуючого Зе Ес У.
По традиции парадную колонну в пешем строю замыкает Московское высшее общевойсковое командное орденов Ленина и Октябрьской революции Краснознаменное училище имени Верховного Совета эр эс эф эс эр.
От первой московской революционной пулеметной школы, созданной в декабре тысяча девятьсот семнадцатого года, началась история этого училища.
Також розшукали одногрупників Сирського по Московському загальновійськовому командному училищу.
Так получилось, что многие наши выпускники остались за границей. Я мог бы там тоже продолжить службу, потому что я после выпуска попал в Крым и шесть лет был в Крыму. Ну вот Александр, я не знаю, как его сложилась судьба после выпуска. Но я не думаю, что он в одном месте служил. Но вот в конце, в итоге получилось так, что он остался на Украине.
Цікаво, що кремлівські експерти пов'язують Сирського з британськими спецслужбами і не вбачають небезпеки в новому керівнику Зе Ес У.
Клиент э, британских спецслужб, э, потому и, в общем-то, наверное, поменял Зеленский его, на, ну, это Залужного на, на вот этого товарища, на Сырского. Так что он будет трудиться, не покладая, отправлять людей на убой. Вот из-за этого, возможно, какое-то там обострение. Будет еще одна попытка какое-то там очередное контрнаступление организовать имеющимися силами, может, перебросить с других направлений. Но вот исключительно из-за этого могут быть какие-то изменения. А так, в общем-то, нам по большому счету все равно. Там, Сырский, Залужный.
Наостанок варто згадати аргумент, що кому як не Сирському знати про слабкі сторони радянської школи. Чи допомагатиме йому цей досвід, стане очевидно найближчим часом. А поки, якщо критика з боку пропагандистів буде посилюватися, значить, головнокомандувач Зе Ес У робить усе правильно.